Сьогодні такий автомобіль Renault Megane 3 в кузові хетчбек 2010 року випуску, 1.6 бензин, двигун, оригінальний пробіг 157 тисяч. Автомобіль в гарному синьому кольорі, темно-синій металік, на титанах, на новій резині, з хорошим надійним двигуном, має гарну комплектацію, кондиціонер, стеклопідйомники, 4 подушки безпеки, електрозеркала з підігрівом, бардачок з охолодженням, магнітола з USB, гучний зв'язок в салоні, центральний замок, електропідсилювач керма, резина з протектором 7 мм, кузов в гарному стані, без дефектів. Кузов оцинкований з заводською подвійною оцинковкою. Салон чистий та доглянутий. Стан салону як у нового авто. По електриці все працює. Технічно автомобіль обслужений згідно регламенту, вкладень не потребує ніяких взагалі. Кондиціонер заправлений. Помилок ніяких немає на панелі. Середній розхід бензину становить 7,8 літрів на 100 км. Мінімальний знос вузлів та агрегатів з таким пробігом.